Врятував двох жінок з охопленого вогнем будинку. Далі історія Віталія Солонька з Кіровоградщини. Водій місцевої пожежної частини проїжджав повз, коли побачив вогонь і кинувся на допомогу. Усі подробиці знає Олена Бринза.
Нема за що.
Не плачте, все добре.
Спасибі. Тільки
Як ваша дочка себе почуває?
нормально.
Це перша зворушлива зустріч врятованих у пожежі жінок та їхнього рятівника.
Ти був рядом і змог нас спасти. А наче б ми загинули там.
Пожежа трапилась ось в цьому будинку в селі Мошорине. Вогонь охопив вхідні двері та коридор. У цей час повз проїжджав 33-річний Віталій, водій пожежно-рятувальної частини міста Знам'янка. Того дня у нього був вихідний.
Дома працював, сімейні домашні справи. Надо було поїхати в сусіднє село там, по справах. Ну, проїжджаючи по одній з вулиць, я побачив, як горить будинок. Ну, звичайно, я зупинився і пішов ж дивитися, що там, що трапилося.
У власному будинку заблоковані вогнем опинилися дві жінки – мати з донькою. Обидві мають інвалідність. Донька пересувається лише у кріслі колісному. Самотужки вилізти через вікно вони не могли.
Попросив жінку, кричав, щоб вона відхилилась від вікна, вибив вікно і потрапив всередину будинку. Було дуже велике задимлення. Я проповз по полу, закрив двері, бо були відчинені, з тих дверей сюди заходив дим. Потім я накинув одіяло на підвіконник. Тут проходив рядом чоловік, я його покликав, і він допомагав, я йому подавав із будівлі людей.
Згодом на місце пожежі приїхали колеги-рятувальники та медики. Вони загасили пожежу та надали медичну допомогу потерпілим.
Горіли двері, горіло вікно і речі домашнього вжитку на площі 15 квадратних метрів. І Віталій, ризикуючи власним життям, врятував на цій пожежі двох жінок 63 та 40 років і врятував їхнє життя. Ймовірною причиною загорання є коротке замкнення електромережі у будинку.
Врятовані жінки від госпіталізації відмовились. Нині знайшли тимчасовий прихисток в будинку свого знайомого в місті Знам'янка.
Я зрозумів цю ситуацію, і мені треба було людям допомогти, і я готовий був.
Я понял эту ситуацию, мне надо было человеком помочь. И я готов. Пока до весны, а далее будет видно, як ситуация сложится.
Поки що до весни, а далі буде видно, як ситуація складеться.
Жінки оговтуються від пережитого. Як саме все трапилось, згадують уривками.
Дочка виїхала, І кричить мені: "Мама, ми горимо". Я питалася, думала, що ми можемо через двері пройти, вирватися якось. Ну, я отримала тільки сильний ожог.
Я дякую щиро за порятунок, за те, що ви ризикнули в палаючу хату зайти і врятувати нас.
На всі слова вдячності Віталій скромно відповідає.
Тут і професійне спрацювало, і, ну, я думаю, що так би зробив кожен. Рятувальник – це спосіб життя. Це не тільки професія, це спосіб життя такий.
А от колеги Віталія його вчинок хочуть гідно відзначити і наступного року подати на звання «Герой-рятувальник року», бо вважають такі вчинки варті поваги. З Кіровоградщини Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.